Вітаю вас, дорогі телеглядачі! З вами програма «Матуся». І сьогодні ми поговоримо про пологи, але не як про фізіологічний процес, а швидше як про психоемоційний. Зокрема, будемо обговорювати, чи варто на пологи брати з собою партнера, тобто, чи варто практикувати партнерські пологи. В пологах часто допомагають знання, здобуті на курсах для вагітних. Там вас навчать правильній поведінці, технікам дихання, масажу та вправам, що допоможуть максимально знеболити процес пологів. Проте не варто забувати, що це процес природній. Треба вміти терпіти біль і зберігати спокій.
Головне, це жінка повинна бути спокійна і настроєна на те, що в неї пологи пройдуть добре, бо її психоемоціональний стан відіграє дуже велику роль при пологах. Якщо жінка знервована, не слухає лікарів і медперсонал, акушерочок, от це їй не на користь.
Добре, якщо курси для вагітних ви відвідуєте разом з чоловіком, який стане для вас не лише психологічною, а й фізичною підтримкою в пологах. Звичайно, чоловік повинен бути готовий до цього. Згідно з показниками минулого року, по місту Черкаси дев'яносто три відсотки пологів були партнерськими. Лікарі стверджують, що присутність на пологах партнера додає жінці впевненості в собі і розуміння того, що все пройде добре. Відтак породілля стає спокійнішою.
Проблема така, щоб максимально пологи жінки, хоч первородки, хоч повторно народжуючої жінки, все-таки було в присутності партнера. І якщо розмова йдеться про партнера, то це не обов'язково, щоб це був чоловік чи мама, а любий партнер, кому довіряє жінка. Чому? Бо все-таки в цей момент, коли проходять роди, бажана психологічна допомога новонароджуючій жінці. Скажу вам, що за останні роки сама психологія людей змінилася у відношенні до партнерських пологів. Якщо раніше вважали, що це якийсь, ну, такий, будемо, проблема часу, то сьогодні основна маса жінок все-таки приходить з партнерами на пологи. Якщо назву вам так, що за прошлий рік, за дванадцятий рік ми вийшли на показник дев'яносто три відсотки партнерських пологів, то якщо брати за п'ять місяців цього року, тринадцятого року, то це вже дев'яносто п'ять відсотків. Тобто фактично кожна жінка, яка приходить на пологи, якщо вона не може прийти з чоловіком, вона приходить навіть з сестрою, яка вже народжувала.
Лікарі зауважують, що народження дитини – найзворушливіший процес, адже поява нового життя наближає нас до витоків життя, наближає нас до Бога.
Коли вже жінка народила дитину, коли дитина лежить на груді і в цей момент рядом знаходиться батько, я вам скажу, що це така картина, яку хочеться наблюдати і наблюдати. Це найчастіше самі щасливі моменти будемо і для медичного працівника, коли він зі сторони дивиться на це.
З приводу партнерських пологів ми поспілкувалися з подружніми парами, які вирішили народжувати разом. Вони переконані, що в них усе вийде, а дитя відчує, що воно з'явилося на світ завдяки старанням обох батьків.
Щоб не так страшно було, і щоб чоловік пережив, що це таке, побачив.
А ви якось готували чоловіка до цього особисто ви?
М.
А, роз- Майбутній тато, розкажіть тепер е, свій вибір, е, що вас саме е, спонукало до цього?
Щоб поняти, як, як це відбувається, що, ну, що для цього треба, ну, що жінка переживає, що це, щоб розуміти жінку хорошо.
А наскільки е, вам от вдається на даному етапі е, саме, можливо, е, теоретично насамперед, поки що підготовка?
Ну, я думаю, що хорошо.
Мабуть, те, що існує, ну, інформація, що це зменшує біль, прискорює пологи, і, ну, я сподіваюся, мені буде спокійніше.
А не боїтеся, кажуть, що е, ну, не кожен чоловік якби готовий до цього морально насамперед. Ваш чоловік готовий?
Ну, я думаю, да, если верить э, уже состоявшимся мамам, то присутствие мужа – это наибольшая поддержка для жены во время родов.
Готовий? А чи готові ви теоретично насамперед до цього?
Ну, теоретично, да, мы только что лекцию <laughs> прослушали и уже как бы видео посмотрели, то я думаю, ничего страшного тут нету, не мы первые, не мы последние.
Неабияке значення в пологах відіграє здатність породіллі почути поради медичного персоналу, діяти згідно з його підказками. Важливим є правильне дихання та так званий пологовий звук. Крик розслабленню не сприяє, а глибокий грудний звук допомагає шийці розкритися. Можна навіть співати своєрідну пісню з голосних звуків. Це відволікає від болю.
Влад та Юлія Уріцькі – щасливі батьки, які не шкодують, що пройшли цей шлях разом, а рекомендують партнерські пологи іншим подружнім парам.
Спілкувався до цього з друзями, вони казали, що навіть коли даєш руку жінці, коли вона, в неї йдуть схватки, то їй легше від цього і морально підтримати, і, і фізично допомогти. Ну і того і вирішив. Ну і жінка, більша жінка навіть хотіла. Ну і мені цікаво було.
Маленька Владислава з'явилася на світ із вагою понад чотири кілограми. Пологи були складними і тривали більше восьми годин. Щаслива матуся впевнена, якби не підтримка чоловіка, невідомо, як усе б закінчилося.
Дуже велике значення має, це дуже велика підтримка, що е, як я вважаю, що ну, должні чоловіки при цьому присутствувати, тому що е, підтримка навіть не може не там не фізично, а просто те, що рядом близька людина, е, це не мама, мама не так не, не буде так піддержувати. А от е, чоловік, він, е, ти на нього подивишся, і він вже, йому то вже легше стає, вже якось, ну, коли, ну, це, х- він мене дуже підтримав. Якщо б не він, я б не знаю. У мене дуже були важкі роди, то якщо б не він, то м, я б не знаю, як я рожала б.
Влад зізнається, що спочатку був страх, та коли він побачив страждання дружини і зрозумів, що може їх полегшити, він минув. Щоправда, підтримка була більше моральна, однак і голову підводив, і водичку підносив, і в душ водив. А коли ж побачив донечку, не зміг стримати емоцій і розплакався.
Коли дитина вже вийшла, вона в пузирю, чи як воно називається, вийшла. Я тримався, не плакав, нічого. А от коли дитину це, ну, я, я попросився вийти вже, коли все побачив. Я попросився вийти, щоб, ну, не, не плакати при жінці, бо їй так важко. Якось не, не засмучувати її, що сам плачу і вона плаче. То вийшов, ну, емо, емоції переповняли.
Про свій вчинок молодий тато не шкодує, в майбутньому готовий пережити й повторні пологи, а найкраща винагорода для нього – посмішка донечки. З приводу пологів ми поспілкувалися зі Світланою Коваленко, котра переконана, що успіх в цьому процесі залежить насамперед від породіллі. Важлива також і підтримка партнера.
Я знала заздалегідь, що це буде складно, пологи, що це непростий процес і непроста ситуація життєва. Але я знала також те, що організм жінки упродовж дев'яти або десяти місяців, коли жінка виношує вагітність, готується до того, що дитинка з'явиться на світ. Тобто це природній процес, і я знала, що больовий поріг, ну, він зрештою знижується в жінки за цей період, для того, щоб жінка могла Нормально, в нормальному психологічному кліматі народити здорову дитину. Я була готова до цього, і е, я вже казала, що я регулювала своє харчування для того, щоб не мати надлишкової ваги, щоб народити безпроблемно і без хірургічного втручання. Тому, ну, але все одно, до речі, як не крути, а дитина теж регулює свою масу тіла, як виявилось, і нам на період закінчення вагітності нам ставили вагу три тисячі сімсот, ну, тобто досить таки, ну, не надто висока, велика вага, але й не найменша, яка може бути. Ну і вже під час пологів, звичайно, я була дуже задоволена, рада, я навіть зараз всім рекомендую мати, при, мати із собою в цей день, в цей період, у цій життєвій ситуації когось поряд із близьких, з рідних, з друзів, для того, щоб можна було, по-перше, розділити із кимось свої переживання, а по-друге, для того, щоб жінці мали можливість допомогти. Зі мною була моя рідна сестричка і мій чоловік, і я дуже вдячна їм за те, що вони підтримали мене в цій ситуації.
Не зайвим буде попередня підготовка, приміром, курси для вагітних.
Коли в пологовому будинку мене попередили, що обов'язково треба відвідати ці курси, про які ви говорите, в мене спочатку виникло таке скептичне ставлення до цього. Я подумала, що та, це зазвичай будуть якісь книжкові поради і марна трата часу. Але згодом я відвідала не лише курси при одному пологовому будинку, а точніше при одній базі нашого центру матері та дитини, а й відвідала зустрічі з психологом при іншій базі центру матері та дитини. І зовсім не шкодую про це, оскільки перші курси, про які я сказала, вела жінка з досвідом, і вона, ну, хоч і в такій дещо кумедній формі, інколи жартувала з нами, а інколи була серйозна, але, ну, все одно вона деякі нюанси розповіла такі, про які я навіть не здогадувалась, і я їй вдячна за це. Другу частину курсів проводила практичний психолог, і вона з психологічного погляду пояснила, наскільки важливі саме партнерські пологи, наскільки важлива підтримка близьких людей у цей непростий і е, такий, е, будемо казати, двозначний для жінки час. Е, тому я із задоволенням прослухала ці курси і, звичайно, для себе почерпнула, очевидно, лінію поведінки, як жінці треба поводитися в пологах.
Позаду залишились дев'ять місяців вагітності, нелегке випробування пологами. Тепер ви щаслива мама, яка тримає на руках своє немовля. Саме час поділитися з нами цією щасливою подією. Надсилайте свої історії та фото на адресу: місто Черкаси, вулиця Байда Вишневецького, тридцять п'ять, дріб один або на адресу в інтернеті.